Справжню казку подарували дітлахам у Миронівці на зимові свята.
Ми раді вітати вас на святковому заході, присвяченому новорічному та різдвяним святам. Сьогодні разом з вами поринемо у чарівний світ казки, веселощів та незабутніх вражень. Це свято стало можливим завдяки злагодженій співпраці Миронівської міської ради з благодійним фондом ем ха пе громаді, громадськими організаціями Хаб розвитку громад, Бюро усмішок та підтримки та резиденція Святого Миколая.
Цей захід організований для захисників і захисниць, ті, що зараз, ті, що, на превеликий жаль, загинули, всім тим, хто боронить сьогодні Україну. Я величезне висловлюю подяку цим людям і вам особисто.
А скільки тобі рочків? П'ять, то ти вже така доросла. Це ти вже будеш в школу йти? Хочеш в школу?
Ми зробили вам такий шматочок тепла, шматочок такого чудового свята, що може зігріти і вас, і діток.
Ану, дайте одну велику спробуємо. Не виходять великі. О, давай, давай.
Падав сніг на поріг і зліпив собі пиріг. Поки жарив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Ой, молодчинка, ой, тримай, тримай.
В межах програми ем ха пе «Поруч» проводяться безліч заходів новорічних, в тому числі разом спільно з міською радою і сьогоднішній захід – новорічне свято для діток наших захисників.
Стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися. Ліза! Та покотилися, юночки народились.